Так, я також знаю багато компаній, які в різних відділах почали застосовувати штучний інтелект, інтегрують його от якраз в оптимізацію певних задач і в скорочення свого часу.
Так.
Тобто роблять це заради економії часу. Наприклад, автоматизовують перевірку тих самих резюме у відділах HR-рекрутменту для того, щоб знаходити, релевантних кандидатів.
Ну, це класна ідея, це дійсно.
І дійсно це дуже облегшує життя сьогодні, там не тільки, да, в командах розробки, але загалом в IT-компаніях. Так, тому на сьогоднішній день можемо сказати, що штучний інтелект не варто боятися, його потрібно використовувати во благо своєї команди, своєї роботи.
Сьогодні так.
Сьогодні так. Але потім вас звільнять, да? Ти це хотів, напевно, сказати.
Ні, та нікого не звільнять. Я не хочу нікого звільняли, щоб і так далі.
Та, ми жартуємо.
Але це треба розуміти, що технологія буде розвиватися і далі, що вона зможе там робити більше і більше, і там, певно, це буде не лінійний розвиток, це буде експоненціальний розвиток технологій. А як це відбувається зараз, якщо ми дивимося рік, два, три роки, і зараз, то ця технологія, звісно, розвивається набагато швидше і краще, і використовується набагато більше зараз.
Так. І насправді перестали боятися, як на мене, коли почали використовувати для рішення певних питань, перестали боятися загрози цього штучного інтелекту. Тобто такі, так, наразі це інструмент, на цьому сходимось.
Ну так, наразі це інструмент. Так.